Доброго дня. Мене звуть Счастний Володимир Михайлович. Я лікар вищої кваліфікаційної категорії, лікар-хірург, судинний хірург. Моя основна спеціалізація – це високотехнологічні оперативні втручання, малоінвазивні, котрі дозволяють пацієнтам дуже швидко реабілітуватись та підвищити якість життя. Напрямки діяльності – це загальна хірургія, хірургія черевної порожнини, лапароскопічна хірургія, проктологія та судинна хірургія. З приводу захворювань загальної хірургії до мене можна звернутися з питань лікування жовчокам'яної хвороби, лікування гострого та хронічного апендициту і лапароскопічного лікування гриж черевної порожнини. З приводу проктологічної патології я лікую такі захворювання, як геморой, гострий та хронічний геморой, тріщини анального кільця та нориці анального кільця. З приводу судинної патології до мене можна звернутися з питань лікування <clears throat> варикозної хвороби нижніх кінцівок, з питання виразок нижніх кінцівок, а також з питань поліпшення кровотоку у пацієнтів з цукровим діабетом і пацієнтів з облітеруючим атеросклерозом судин нижніх кінцівок. Приходьте до нас лікуватись в клініку «Омега-Київ». Ми чекаємо на вас та будемо раді вам допомогти.